Їде маршрутка, як велика собача.
Так, це не громадський транспорт, і тут ми маємо право змінити або і зовсім вимкнути музику. Однак такої можливості пасажирам маршруток не надавали. Донедавна. Від 7 жовтня почало діяти правило, що у громадському транспорті вмикати будь-що заборонено. Однак як карати водіїв-порушників і досі не вигадали. Та попри такі нововведення,
Покарання на сьогоднішній день немає ніякого. Двохмісячний термін Кабінет міністрів має зробити регуляторні акти і внести зміни в закони України про автомобільний транспорт і до правил надання послуг. Можливо, там будуть більш розписано, яким чином, як покарати за то, і буде розписано, яку музику не можна слухати.
тому поки що в управлінні транспорту водіям та перевізникам дали вказівку їздити у тиші, адже межі, що можна вмикати, а що ні, не окреслені. Аби з'ясувати, що думають водії стосовно заборони, йдемо дізнаватися у них. І тут несподіванка.
Наразі прийнято закон, який забороняє слухати.
Ну то виключіть. То це треба офіційно, щоб воно оголошувалося і доносилось до кожного. І, ну, я не знав. Ну, вона завжди закономірно була. Да і все. Я навіть не звертав увагу на це. І це ви перший раз мені говорите.
Із прикладу Сергія, водія маршрутки за номером 49, стає зрозуміло, що розмовляли в управлінні транспорту щодо заборони далеко не з усіма керманичами. Вмикати музику або радіо для водіїв маршруток – це вже звичка.
Ну, якусь інформацію то взагалі треба. А якщо грає якась українська, то хай грає.
Одні вмикають радіо заради розваги, а інші навіть не ризикують. Пояснюють, після неприємних інцидентів із пасажирами бажання мати музичний супровід зникло.
Пасажирам теж кому подобається, кому не подобається. Ну, так краще, щоб не було ніяких конфліктів. У мене є, але я не слухаю. Я вон скільки часу їжджу, я не включаю. У мене колись був інцидент на цю тему, теж я колись, теж, типа, пасажир каже, ви слухаєте, типа, наша, ну, типа, шансон. Кажу, ні, кажу, це просто, ну, кажу, радіо, і все. Він, типа, ні, що ви ти вже шансон. Кажу, я не знаю, я його, кажу, не слухаю. Це, кажу, пасажирам виключаю, ну, типу, ну, був трошки в мене інцидент, проблеми були.
Самі ж пасажири раді, що тепер у громадському транспорті музики немає. Нарікають, це викликає негатив. Після робочого дня є бажання побути в тишині. А коли водії вмикають російську музику або шансон, роздратованість досягає піку. І щоразу доводити свою правоту для керманичів – це марна трата нервів.
Кожного свої смаки, і кожен має навушники. А були випадки, ну, всім відомий шансон. Це... Тому заради цього достатньо його, ну, щоб не слухати шансон, це заради нього закон цей потрібно було прийняти.
Я проти, щоб грала музика. Тому що кожен їде своє мнення. Я думаю, що не потрібна вона. Люба музика, якщо вона звучить дуже громко, мені вона не подобається.
Тут ненормально навіть, що розмовляють по телефону часом. Так що таке. Починають, знаєте, які розмови. А хочеться посидіти в тиші. Кожен має свою музику і хоче свою слухати.
Психологи пояснюють, що роздратованість від музики у громадському транспорті – це нормальне явище, оскільки кожен має індивідуальні музичні вподобання. Роками пасажири потерпали від так званого акустичного насильства, тож крок щодо введення заборони дуже важливий.
Сам факт уже перебування да, от психологічно з іншими людьми, де порушуються кордони, де ти не можеш побути наодинці сам з собою, це вже викликає не дуже приємні відчуття. Можливо, я не хочу слухати цієї музики, чи я не хочу слухати цією мовою, так? Можливо, я хочу просто побути в тишині, і коли в мій простір, не запитуючи мене, вривається щось, що мені не підходить, не подобається, це дуже сильно на мене впливає.
Наразі водії ще не надають значення закону України щодо заборони музичного супроводу в громадському транспорті. Ймовірно, після того, як з'явиться покарання, думка керманичів зміниться. Однак, чи буде це працювати на ділі, невідомо. А от пасажирам, які не бажають терпіти акустичне насилля в громадському транспорті, варто звертатися в профільне управління із відповідними скаргами. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк та Денис Коломис, телеканал ITV.